Вітання з Харкова. Працюємо на Харківщині, тільки що були на Олексіївці, видали гуманітарну допомогу людям. І мені написала дівчина з порушенням зору, яка захотіла зустрітись і розказати про проблеми, які накопичились в інваспорті, тому що вона член паралімпійської збірної. І от ми зустрілися, щоб поспілкуватись. І зараз я їй надам слово, і може якраз дотичні міністерства чи чиновники, які дотичні до цього, зможемо разом вирішити проблеми, які накопичились. Да, будь ласка, розкажіть нам.
Добрий день. Мене звати Тетяна. Я є параспортсменкою, є членом збірної України з пара-армреслінгу. І в цьому році так склалося, що повинен був би чемпіонат України, але його не було. І нас попередили за 2 тижні до того. Тоді нам сказали, готуйтесь на чемпіонат Європи. Ми готувалися, незважаючи ні на що. І <laughs> знову-таки за короткий час нас попередили, що чемпіонату Європи не буде.
Угу.
Ми спросили, чому, бо нема фінансування в державі. Гаразд, нема фінансування. Ми були готові їхати за власний рахунок, бо це було в Молдові, тобто близько до України. І нам сказали, що ви не можете поїхати за власний рахунок, Інваспорт, сказав Укрцентр, тому що ми таке не практикуємо, щоб спортсмени їздили за свій рахунок. Гаразд, сказали, готуйтеся на чемпіонат світу, який повинен буде в Казахстані. <laughs> Потім залишилося, ну, так би мовити, 1,5 місяці до змагань. За цей час ми готувалися, дуже готувалися, тому що спортсмени – це складний механізм. У нас важкі тренування, у нас харчування, режим. І це все складно в один <laughs> миг зупинити. І нам сказали, ви не їдете на світ, або їдьте за власний рахунок.
Угу. Да. Така проблема. Я тоді теж хочу звернутися і до своєї колеги Ірини Борзової, перекину їй цей прямий ефір, щоб, може, разом з комітетом спорту втрутитись в цю ситуацію. І зараз взагалі, да, немає змагань, і ви не готуєтесь?
Ми готуємося, ми продовжуємо готуватись, тому що, ну а що нам <laughs> це робити?
Да.
Ми готуємось, тому що ну, спортсмени повинні готуватись, тому що ми штатна збірна.
Угу. Угу.
Це ж не просто так раз і зупинити все.
Я зрозумів. А тоді будемо розбиратися з цією ситуацією, в чому проблема, бо дійсно це спорт великих досягнень і змагання – це якраз те, до чого готуються всі наші спортсмени. Більше наша паралімпійська збірна показує чудові постійні результати, і це теж перемога України на будь-яких... Це перемога, це постійна перемога, як і на фронті, а для них це свій фронт, і тому треба обов'язково зайнятися цим. А якраз ми от спілкуємось, і вона є випускницею школи Короленка, її чоловік, да, тут якраз теж присутній.
Доброго дня.
Да, доброго дня. І розкажіть, будь ласка, як вам, от ви знаєте, що я, до речі, розкажу, бо у нас було засідання робочої групи нещодавно по законопроекту, робоча група Мінсоцполітики, Комітет соціальної політики по законопроекту по людям з інвалідністю. І хтось туди вставив знов норму, що люди з інвалідністю мають навчатися в загальноосвітніх школах. Тобто знов хотіли виключити спеціальні школи. І я дуже хотів подивитися в очі цій людині, хто це робить постійно. Ну, вже всім доказали, довели вже, що у всьому світі ці спеціальні школи є. І там є один активіст, громадський діяч, який включився і сказав, що да, ось він вважає, що вони мають навчатися в загальноосвітній школи. Я взагалі не розумію тих людей, які нав'язують комусь щось. За своїх дітей вирішуйте самі, де вони. Хочете, якщо ви хочете дуже впливати на рішення, то вирішуйте за своїх дітей. Ми ж вам не розказуємо, де вашим дітям навчатися. От тим, хто це робить. Є люди з інвалідністю, люди з особливими освітніми потребами. В них є особливі освітні потреби, спеціальна освіта саме для того і є. Вона існує у всьому світі. В будь-якій країні світу є спеціальні школи. Є пансіони при цих школах, бо школи вони не в кожному, вони в кожній громаді є. І тому діти там проживають, тому що вони навчаються там, і більше немає іншої можливості. Є школи, де проживають діти заможних громадян, тому десь в Лондоні там чи десь ще з України виїжджають. Є військові ліцеї, діти також там проживають. Що за панацея така? Да? От що вам дала школа Короленка?
Гарну освіту. Тому що я закінчила, в мене дві вищих освіти я маю після цього.
Ви чуєте, спеціальна школа Короленка і взагалі результати школи, всі випускники школи вступають до вищих навчальних закладів. І ось вам гарний приклад. Людина має дві вищих освіти.
Так.
І там же і початкова школа була у вас, да?
Ні, я навчалась в початковій школі в Слав'янській, а в 9 класі перейшла в Харківську гімназію.
Угу. Добре навчатися там було?
Так.
Зустрічаєтесь з випускниками?
Не, та ні, тому що всі пороз'їхались хто де.
Угу.
Зараз дуже складно.
Да, і, ну, ми відстояли ці школи, і зараз готується стратегія розвитку спеціальної освіти. Я особисто в ПАРЄ працюю над резолюцією, яка має бути рекомендацією для всіх країн-членів ПАРЄ щодо дистанційного навчання для людей з особливими освітніми потребами, для дітей з особливими освітніми потребами. І нарешті ми маємо поставити крапку в цьому питанні, тому що, ну, вже годі спекулювати на спеціальній освіті. Тому і запрошуємо туди фахівців, які допоможуть нам розібратися. Ще ми створили міжфракційне об'єднання «Діти України». Будемо з парламентарями продовжувати нашу діяльність, яку ми розпочали з тимчасовою слідчою комісією, і будемо вже на базі міжфракційного об'єднання працювати разом, напрацьовувати нове законодавство і захищати дітей всіх, незалежно від віку або потреб, і з особливими освітніми потребами, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, і взагалі з дитячою сферою. Тому працюємо далі. Це відео я перекину в Міністерство спорту і колегам з профільного комітету писали, да, яка реакція була?
Ми їм писали. Так, ми писали листи, ми писали також депутатам листи. Депутати не відповіли. Зовсім ніякої відповіді не було. А ми писали в міську раду, обласну раду, в спорткомітет, Міністерство молоді та спорту, на Офіс президента писали листи. Це замкнуте коло, тому що вони всі відправляють в Укрцентр Інваспорт, який нас не інформує, а ми маємо право на інформацію.
Ну, тобто всі реакція є, але відправляють на тих, хто має за це відповідати, правильно?
Так, так.
Керівництво інваспорту, хто там керівник?
Сушкевич відповідає, їх там багато, Скугарєва, Сушкевич, Зайцева, Жильцова, вони там поділені якось.
Угу. Я всім цим людям зараз відправлю, про кого ви сказали. Давайте розберемося з цим питанням, так не може бути. Дякую, працюємо далі. Слава Україні! Разом до перемоги.